Свою любов, повагу і пошану захисникам країни віддаю.
Молюсь за них, складаю щиру шану і зичу міцності і мужності в строю.
Подяка всім, хто бореться за правду, відстоює свободу і боронить країну неньку від ворожих зайдів, щоб повернути дітям щастя мить.
Подяка добрим, щирим волонтерам, що серце українцям віддають.
Подяка джавелінам, БТРам, що закривають ворожби та лють.
Низький уклін героям України, що захищають нас від ворогів.
І кожному, хто на війні загинув, їм світла пам'ять, слава навіки.
Любов сердець, уклін вам і пошана від наших діточок передаю. Любов дитяча хай вам допоможе в бою за Україну переможе!
Ви наші герої, дякуємо вам. Дякую. Дякую ЗСУ. Дякую тобі, воїне. Дякую захисникам і захисницям. Дякую нашим захисникам.